Конференція пам'яті присвячена 85-річчю від дня народження Стефанії Шабатури, знакової постаті національної історії та культури, видатної художниці, яскравої представниці когорти шістдесятників, багатолітнього політв'язня радянських концтаборів, правозахисниці, членкині Української Гельсінської групи, активної громадської діячки. Її життя як творчість ішло дорогою тернистого сходження і було втіленням високої громадянської мужності та незламності, а водночас непохитного відстоювання власної незалежної думки, принципів та переконань. Її творчість як життя – прояв незбагненного прагнення внутрішньої свободи, що надавало мисткині якнайповнішого самовираження національної ідентичності. Особистість легенда, наша землячка Стефанія Михайлівна Шабатура народилася 5 листопада 1938 року в селі Івані Золоте у сім'ї Ганни та Михайла Шабатур. А роки її дитинства та юності припали на важкі воєнні та повоєнні роки. Віртуозно володіла аквареллю і графічними техніками, багатьма видами ручного ткання, перебірного, килимового, гобеленового. Квінтесенцію становлять дивовижні гобелени, які вражають своїм цілісним художнім вирішенням, оригінальністю, монументальністю, глибиною сюжетного змісту. Зазначу, що з ім'ям художниці Стефанії Шабатури пов'язано становлення і подальший розвиток Львівської школи гобелена. Перші художні твори Стефи були на склі, папір був рідкістю, а перші спроби іконописання відбулися ще в школі, і це стало початком її захоплення сакральним малярством.
Але вступ Стефанії Шабатури до спілки художників був складним. Художниця зіткнулася з утисками тоталітарного режиму. Таку ситуацію вона назвала пізніше КГБ на хвості. Це почалося вже в 67-му. Вони звернули на мене увагу, коли разом з Іриною та Ігорем Калинцями, Іваном Дзюбою, Ліною Костенко, Надією Світличною пішла на відкритий суд над В'ячеславом Чорноволом. Вже тоді, видно, я занесена була в списки, згадувала Стефа. У 1969 році мисткиня все ж стала членом спілки художників. Працювала художницею в текстильній промисловості. Проєктувала і ткала гобелени.
Брала участь у численних виставках, зокрема у республіканській виставці-ярмарку 71-го року у Києві.
Два гобелени з домінуванням національних мотивів «Касандра» та «Леся Українка» були вилучені під час обшуку, за який була заарештована. Гобелен «Касандра» став причиною виключення мисткині зі спілки художників. Над художницею почали збиратись темні хмари. 1972 рік перекреслив усе моє життя, як творче, так і особисте. Утім, пам'ятала, що кожне випробування – своєрідний крок до духовного гарту, згадувала пізніше. Невдовзі була заарештована та ув'язнена під час масових арештів української інтелігенції на початку 1972 року 12 січня. У липні цього ж року Стефанію засудили до 5 років ув'язнення в таборах суворого режиму та 3 років заслання. Її потужна творча енергія довге десятиліття могла виявлятися лише у рисунках і вишиваних мініатюрах на клаптиках тканини, знайдених в табірній зоні суворого режиму Курганської області та Мордовії.
Ваша конференція – це такий яскравий зразок того, а чим ми відрізняємося від агресора, чим ми відрізняємося від, ну так, як було модно колись говорити, старшого брата. Коли в 70-ті знищили роботи пані Стефанії, ми зараз можемо тільки відчувати десь її дух в роботах вже нових, ну, молодого покоління. Але це нищення поетів, нищення митців переросло в наш час до нищення, просто знищення всіх територій. Але це не може бути знищенням духу. Бо якраз на відміну від ворога нас поєднують зовсім не скрепи, нас поєднують цінності, віра, правда, любов, свобода, повага до себе, повага до інших і, власне, пам'ять. Ті, які боролися в 40-х, 50-х, 60-х, 70-х, 80-х, ті, які воюють за нас зараз, вони Направду є взірцем і кличуть нас за собою. І, власне, мусим робити те, щоб про них знали, про них не забували і про них творили. Від імені моїх колег і по фестивалю документального кіно, від Тернопільської кінокомісії ми вносимо теж там, наскільки можемо, свою лепту. Ми передаємо для бібліотеки в користування 8 серій портретів репресованих тернопільських циклу «Шлях до світанку», один з яких Володимир Довганюк з Устечка, 4 передачі «Жива УПА» про чотирьох зв'язкових і фільм, який цього року ми презентували до 50-річчя створення Росохацької групи. Ну,
Так, пан Володимир.
Пан Володимир тут присутній.
З Стефанією Шабатурою ми запізналися, то я знав, що вона сидить така жінка, бо мене арештували трохи раніше. Я був арештований в 70-му році, тобто, а потім пішов такий покіс в 72-му році. Арештували все те, що КГБ вважало причетним до самвидаву. Яке щастя, що ви мене тоді не випустили. Яке щастя, як ви мене випустили, то я би до кінця днів своїх був застрашений. А в таборі я зустрів найкращих людей України. Я би не мав такої можливості. Я разом з тими людьми, які я десь краєчком вуха чув, я тут разом з ними баландую. Це ж ідеально. Я вам дякую, Григорію Петровичу. Він так трохи знітився. Я кажу, і показуємо, бачите, оце депутатський значок. Це ж ваша заслуга. Хто би коли вчителя музики в Борщеві висував до парламенту? Та ніхто, та ніколи. Мені в голову думка така не прийшла. Це ви зробили, це ваша заслуга. Я, до речі, Стефу вперше побачив, коли Надійку Світличну, тоді таке слово ходило, видворили, тобто викинули, позбавили громадянства, викинули. Вона потім десь до 20 років працювала на Радіо Свобода. Ціле покоління виросло нове на голосі Надії Світличної. Так, то вона показувала світові, що робиться з Україною. То Стефа приїхала її проводжати. У мене навіть треба було взяти кілька фотографій бути. 76-й рік, і в Україні створюється група. Це нова форма опозиції цій системі.
А що це таке? Чому Гельсінкі? Гельсінкі – це столиця Фінляндії. Але в 75-му році в Фінляндії було великий саміт, тобто зараз таке слово модне пішло, група. Зібралися всі представники європейських держав, Сполучених Штатів Америки і Канади. Для наради, що треба щось робити. Стільки накопичено зброї, що вже можна кілька разів планету знищити. Ну не можна так далі гнати. О, то на цій нараді справді було прийнято, що про скорочення деяких озброєнь, було сказано, що кордони Європи є непорушними, тобто які такі є, що там ніхто не має права, тобто москалі не мають права на нас нападати, бо не порушать. Стефанія це все пережила. Так що я вам дякую, що ви знайшли можливість повернути про цю відважну жінку.
Ну, вам дякую.
І я щасливий, що я опинився в цій групі серед тих людей, серед того грона людей, серед яких була і Стефанія Шабатура.
А ну, в кінці вже 60-х років, фактично, <clears throat> використовуючи засоби тої зарубіжної інформації, Радіо Свобода, чули по голосах, що судять у нас людей. Наступила епоха вже не збройної боротьби, а такої беззбройної, словесної, самвидавом і так далі. І тоді промелькнули в тих передачах <clears throat> інформація про арешти Миколи, Стефи і багатьох, багатьох інших. І тоді в нас, от ми так, знаєте, от були такі хлопці там, от, що, давай нам також щось робити, от, що ми тако балакаємо. Але щодо відносно пані Стефи, то хочу сказати, що ми там чули, бо там через Ігоря Калинця, бо дозволялося переписку робити.
Ігор мав право писати дружині в табір.
Так, і вони так десь між рядками.
Листа.
Між іншим, ми також там, коли я на 37-й був, через Пронюка, писали так через шифрограму таку, щоб от, бо був брат Микола там сидів, та й можна було нам переписуватися.
Ну, але то, що був так, можливість хоч якась.
От. Але коли вже ми були на засланні, от, на засланні вона була у Курганській області, а я з братом Миколою в Тюменській, а то сусідні області.
Поруч.
То я в неї дуже багато разів був вдома з мамою, і представляла всі. Ну, хата була як музей. Знаєте. Вишивки, ті галунки, ті крашенки, знаєте, все, то тут така козацька шабля висить в горщику, ще римські динарії такі стоять.
Було дуже так цікаво. Книжки такі були, знаєте. Хоч то вже був десь 85-й рік,
Перестройка.
це вже кагебістів вже руки, знаєте, трошки теліпалися, вони вже не могли так. Вже другий був режим, різні інші вказівки. Постать гідна нинішнього вшанування пам'яті і гордість вашої Заліщеччини, і того села, і в цілому України, так, України.
І України, так.
Дуже дякую вам за виступ.
Це вулиця Тарнавського у Львові. Саме тут, в одній із квартир у 60-х-70-х роках, був осередок зустрічі цвіту української інтелігенції. Звідси віяло вільнодумством і запахом друкарської фарби. Знайомиться з Чорноволом і сімейством Калинців.
Вони бачили машини з прослуховуванням, бачили, що за ними слідкують, але тим не менше вони робили свою справу.
В той час в Україні замість збройної боротьби настає епоха інформаційного фронту. На зміну ОУН та УПА приходить група літераторів і митців. Вони розповсюджують самвидав, а люди спраглі до читання такої літератури. І квартира Стефи Шабатури фактично стає фабрикою самвидаву. Килимарка на власний страх і ризик переносить заборонені листи і книжки, хоча це загрожує арештом. Агенти СРСР впроваджують тотальний контроль за митцями, чия творчість не вписується в рамки комуністичної влади. Розпочинається полювання на дисидентів, у їхньому переліку і Стефа Шабатура.
За вагомий особистий внесок у розвиток конституційних засад української державності, за активну участь у діяльності Української Гельсінської групи Стефанія Михайлівна була нагороджена орденами княгині Ольги третього ступеня 1999 рік і другого ступеня 2009 рік, за вірність імені Василя Стуса 2001 рік, за мужність першого ступеня 2006 рік. Та найголовнішою з усіх її нагород є визнання всіма нами її направду подвижницького, жертовного до самопосвяти життя на благо церкви, України та національної культури. Попри активну громадську діяльність, багаторічну працю у Марійському товаристві, яке очолювала впродовж 20 років, вона займалась і творчістю, подорожувала історичними місцями України. Щороку відвідувала і Тернопільщину, своє рідне село Іванів Золоте, де й донині збережена їх родинна оселя. Упродовж свого життя Стефанія Михайлівна завжди дотримувалась принципів християнської моралі, старалася жити так, щоб кожному відкрито глянути у вічі. І якими б не були складними життєві обставини, завжди намагалася зберегти позитивне світосприйняття, життєрадісність і, найважливіше, віру в прийдешнє.
Українська художниця, мисткиня та дисидентка відійшла у вічність 17 грудня 2014 року, маючи 76 років. Урочисто була похована на Личаківському цвинтарі.
Стефанія була, ну, близька мені по тому, що ми однодумці були, ми разом вчилися, разом ходили до школи. Всі ми пережили війну і післявоєнний голод 46-47 років. Та всі ми жили дружно, допомагали один одному. Тяжко було вчитися сільським дітям, бо ми не мали ні одежі такої, як потрібно. Войовничий мала характер, загострення почуття справедливості, ніколи не мовчала. Наприклад, як вчителі на нас, а переважно вчителів було більшість зі Сходу, Сумщини, ще з якихось там областей, з Києва. І насміхалися над нами, сільськими дітьми, що ми не взуті гарно, що ми не вдіті, що в нас нема спортивного костюму, у нас нема того, того. Там фартушка білого дівчатка мусили мати, темні суконки, білий фартушок, комнірець білий. Ну, не все можна було дістати, не було ні в магазинах, ніде не було. Ще був такий випадок, що моя мама принесла до хати два образи: Матінку Божу Ісуса Христа. Ну, а тоді то ж кагебісти за тим дуже переслідували, не можна було ні на стіну чіпляти, ні ніде. О, та я питаю мами, кажу, а де ви взяли, то ж заборонено. А вона каже, жінка мені дала, ти її знаєш. А я кажу, то в нас ніхто не малює таке. Але пройшов час, пройшло пару років вже досить. Та я питаю мами, кажу, ну звідки, скажіть мені, хто там малював таке? Вона каже, та дівчина, що з тобою вчилася. Вона, каже, передала нам ці образи. О, то це я запам'ятала добре на ціле життя. А так більше я не маю що такого розказати, бо ще
Добре, добре. Дякую.
Сьогодні вже в Коломиї демонструються два гобелени роботи Стефанії Шабатури. У Глинянах тепер розміщені праця Стефанії Шабатури, але готують сьогодні якраз оргкомітет у Львові засідає і готується виставка велика і ще цикл заходів. Але пані Тетяна передала ще й таку радісну звістку, що Панові Ігорю Калинцю, який був у цій нашій аудиторії, з родинної бібліотеки якого дочка передала багато книг Ірини Колінець, матері. І вручено якраз орден Андрея Шептицького у день проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Вручення відбулося в соборі Святого Юра. І ми, звичайно, сьогодні маємо нагоду також розділити цю величну, звичайно, і постать її, працю, і подію. Я щиро дякую за запрошення і щиро дякую за те, що ми сьогодні маємо таку можливість вшанувати цю людину. Дякую.
Вона була не просто художницею, миткинею, а все-таки це ж була людина, яка боролася за права українського народу. Вона, ну, якби сама назва «Нескорена». І це, ну, викликало в дітей такі, якби, бурхливі емоції. Малюючи свої твори, вони проникалися все-таки не тільки, ну, її біографією, але й отими кольорами, отим передаючи таку атмосферу, настрій у своїй творчості. І це їх надихало <laughs> більше якось. І, ну, я думаю, що в нас вийшло, в нас вдалося все-таки передати той дух незламності, нескореності у своїх творах.
Як гобелен із трав і зір, плела і Стефа в цей узір свою нервучу нитку. Знаєте, зазвичай люди полюбляють легенди, бо легенди, як і міфи, переносять нас у ті непам'ятні віки, розповідають нам про неймовірні історії, про вчинки людей, про долі. І дуже важко зрозуміти, чи це правда, чи це вигадка. Але є живі легенди, які побудовані на основі реальних подій, на основі реальних людей, які дивують, вражають і захоплюють, і є прикладом для наслідування. Скажіть, хіба ж не такою легендою є для нас постать Стефанії Шабатури? Вона сказала: «Я вірила, ні, я знала, що Україна буде». Тому, напевне, в сьогоднішніх умовах російсько-української війни, напевне, ми усі з вами віримо. Ні, ми не віримо, а ми, напевне, добре, добре всі знаємо, що Україна є, була і буде.
Ви знаєте, такою її найулюбленішою фразою по житті її була фраза «Дорога на Голгофу закінчується Воскресінням». І, напевне, ми знову ж таки всі знаємо, що наша сьогоднішня дорога на Голгофу закінчиться Воскресінням. Україна буде, тому що ми вільний народ, який вірить в перемогу і в майбутнє України.
Ви знаєте, оцей девіз, який десь так прозвучав, девіз життєвий Стефанії Шабатури. Рух, життя – це вічний рух і боротьба. У наших школах знову читали Лермонтова, Пушкіна. На жаль, не згадували про такі історичні постаті, як дисиденти, не згадували про Стефанію Шабатуру, не згадували про Володимира Мармуса, не згадували про Миколу Горбаля, а якщо і згадували, то так, аби часом не образити російського брата, як тут сказав пан Микола. І це стало причиною того, що на сьогодні на сході України знову гинуть українці. Нам треба було 30 років, щоб в наших українських бібліотеках, в Заліщиках, в Іваню викинути російські книжки, щоб ми нарешті зрозуміли, що за те, щоб стала українська держава, проливалася, проливалася і проливається не одна крапля крові. Дякуємо усім нашим гостям, які з цими перлами нас сьогодні познайомили. Дякую всім, хто підготували цей захід, бо це справді безцінне. Дякуємо оператору за те, що зафільмував це безцінний дар. Дякую всім. Дякую учасникам.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!